Не встає. Мені 35 і в мене не встає член. А останнім часом до мене приходять чоловіки 28 років і кажуть цю саму фразу: що робити, або еректильна дисфункція в темі сексуальності. Сьогодні в умовах великої війни ця тема набула ще більшого розповсюдження. Молодий, фізіологічно здоровий чоловік може стикатися з еректильною дисфункцією тільки через стрес. В умовах отримання ПТСР, посттравматичного стресового розладу, випадки еректильної дисфункції збільшилися. Також іноді еректильна дисфункція може бути частковою чи вибірковою після хірургічних втручань в зоні паха чи таза. Також, якщо були хірургічні втручання, наприклад, була операція на простаті, це також може на деякий час вибити вас з руху. Тож давайте розбиратися, які в цього можуть бути причини, передумови і про що ми говоримо в першу чергу, коли зустрічаємо з еректильною дисфункцією. Звичайно, ми говоримо про судини. Тобто усі серцево-судинні захворювання, цукровий діабет та розлади психіки будуть впливати на можливість гарного, класного стояка. Також важливими є вікові зміни. Чоловік вже після 30 та 35 років буде зіштовхуватися з в'ялістю та слабкістю своєї ерекції буквально через гормони. Тому обов'язково підтримувати своє здоров'я, обов'язково пити вітаміни, займатися спортом та не палити. Але якщо ви вже це робите і відчуваєте проблему, з чим попрацювати? Попрацювати з кровообігом, попрацювати з якимись, можливо, холодними закалюваннями, попрацювати, можливо, з аплікатором Ляпко. От дійсно загугліть сьогодні аплікатор Ляпко. Це медичний доказовий спосіб працювати не тільки з вашою еректильною дисфункцією, а з будь-якими проблемами спини, суглобів, тазу та кровообігу. Аплікатор Ляпко являє собою ось таку, чи таку велику, чи в вигляді поясу, прорезинений килимок, який має голочки. Голочки різні, з різного металевого сплаву. І коли ми лягаємо на цей аплікатор, у нас покращується кровообіг. Якщо ми лягаємо на спину, звичайно, це буде класне розвантаження для нашої спини. Чоловікам потрібно буде лягати сідницями та стегнами. Пахом не лягати. Лягаємо на один бік, на другий бік. Це може бути не просто як прелюдія до сексу, ні. Це може стати вашою щоденною рутиною. Працюючи зі своїм кровообігом, уже на 20% ви збільшуєте шанс класної ерекції. Далі в роботі з еректильною дисфункцією іноді чоловіки прибігають до ліків, ви знаєте, які це віагра і їм подібні. І діюча речовина в цьому препараті може частково знижувати чутливість головки члена. Тобто кровообіг допомагає цьому стояку твердо існувати, але от чутливість та можливість його збити, органічно еякулювати та розслаблено заснути зменшується. Туди саме, коли ми говоримо про ін'єкції, які робляться в тіло статевого члена, це зберігає ерекцію, це дає можливість сфокусуватися на цьому святі, яке ви влаштовуєте своїй жінці, але еякулювати буде важко. І, звичайно, це може бути проблемою, може бути комічною, може бути казусною. Окремо слід сказати про ту вікову категорію 45 і 55+. Та кількість вживання віагри, про яку ми знаємо, і ви пишете нам про це, нас дуже-дуже лякають, тому що віагра дає страшенне навантаження на серце та вашу печінку. Але, мабуть, ви обираєте той шлях, який вам більше підходить. Ми хочемо застерегти вас, що це досить згубний та жорстокий спосіб боротися з такими природніми віковими змінами. Якщо ви хочете стати спонсором чи спонсоркою нашого каналу або задонатити на Монобейс, знаходьте деталі під цим відео. Також ми класно можемо працювати з еректильним кільцем. Еректильне кільце – це спосіб і в парній терапії, і сексуальній терапії, в парній сексуальній терапії чи в індивідуальній сексуальній терапії попрацювати і поприфіксовувати свій член так, щоб ерекція вас радувала. Але я хочу сказати, що не стоїть з самого початку та падає через 10 секунд – це дві різні проблеми. Не стоїть з самого початку – це питання кровообігу. Тут більше органіки, тут більше роботи з судинами, тут перевірка серця, тут вітаміни, тут апарат Ляпко. Коли ми говоримо, що в чоловіка з'являється ерекція, а потім вона м'якне, з'являється, потім зникає, мигає, то це буде супроводжуватися ще й психологічним компонентом. Наприклад, в чоловіка з ПТСР, посттравматичним стресовим розладом, можуть бути флешбеки. Чоловік, який повернувся з бойових дій, він може згадувати, по-перше, жахи війни, втрати побратимів, усі ці картинки, які спливають в голові, можуть різко рубати ерекцію. І тому ми не можемо говорити, що там таке сильне питання в кровообігові. Тут питання в роботі з його психоемоційним станом. І я розумію, що сексом хочеться зайнятися вже, особливо коли ми говоримо про наших захисників, які повернулися з полону, які мають поранення, які повертаються до цивільного життя, і лікування їхнього посттравматичного стресу буде набагато довшим, ніж бажання зайнятися сексом. Сексом зайнятися ще хотілося б вчора. І отут нам приходять на допомогу техніки когнітивно-поведінкової терапії. Це емоційна десенсибілізація, різні нееротичні дотики. Тобто нам потрібно усіляко прибрати фіксацію з члена. Нам потрібно ввести в вашу практику з дружиною чи дівчиною такі масажі, такі ігри з ерогенними зонами, які не чекають оцієї ерекції. Тобто ми вводимо таку активність в ваше життя, яка є приємною, яка є еротизованою, але вона не про стояк, якщо говорити простіше. Емоційна десенсибілізація – це момент, коли ми переключаємося на емоції з тіла. Тобто, якщо ми фіксовані на тілі, і от ми чекаємо, трапиться цей сильний стояк чи не трапиться. От якщо він не трапився, ми будемо зніяковілими і засоромленими. Ще й плюс в чоловіка може наслоюватися СТОСН, синдром тривожного очікування сексуальної невдачі. Тобто я боюся, що це повториться знову. І от якщо у вас особливо вас накриває СТОСН, якщо ви боїтеся, що щось повториться знову, вам потрібно змінити перебіг вашого сексу. От не повинно воно все бути фалосоцентричним. І я знаю, про що я говорю, тому що я працюю з чоловіками, які, наприклад, після хірургічних втручань, після повного видалення простати, взагалі є повними імпотентами. Вони не мають можливості користуватися своїм статевим членом, але вони продовжують сексуальне життя. І це складний шлях. Але сьогодні ми говоримо про те, що у вас є ваші статеві члени. Ми говоримо про те, що ви маєте ерекції, ви можете проводити статевий акт, але цей статевий акт має бути не фалосоцентричним. Більше дотиків, більше прелюдій, більше акцентів на те, що вам подобається вашій жінці. У жінки вашої теж має бути більше акценту на те, що подобається вам. Можна робити карту ерогенних зон. Кожен з вас малює схематично своє тіло і зображує і спереду, і ззаду різними кольорами. Це прям можна, знаєте, розмалювати зони, які хочеться кусати, зони, які хочеться цілувати, зони, які хочеться облизувати, там, лоскотати, стискати. От придумайте прям різні кольори, як ми в школі малювали контурні карти. Да? От прям різні відмітки на вашому тілі. Малюйте ці карти, обмінюйтесь ними. Зробіть так, щоб ваш секс не був очікуванням успіху чи невдачі. Зробіть так, щоб ваш секс символізував дослідження один одного. І якщо ви відчуваєте, що цей шлях вам проходити надзвичайно важко, не забудьте, не зволікайте, звертайтесь до психологів, сексологів. Окремо хочу звернути вашу увагу на вправи кегеля для чоловіків. Ми звикли тренувати м'язи тазового дна зазвичай нашим ком'юніті жінок. От там жінкам після пологів щось потрібно відновити. Але насправді, якщо ви чоловік старшого віку, стикаєтесь з тим, що вилив вашої сперми став не таким сильним, струмень не такий дальній, ерекція не така сильна, тверда та довготривала, обов'язково зверніть уваги на вправи кегеля. М'язи тазового дна в такому випадку підніматимуть ваші яєчка і підсилюватимуть і сім'явиверження, і силу вашої ерекції. А все, що стосується парних технік, звичайно, це вправи з еректильним кільцем. Відносно поведінки партнерки, як їй бути, що робити і що не робити, звичайно, не фокусуватися на ці сексуальні невдачі. Якщо відчуваєте, що да, там, руками доторкаєтесь, відчуваєте, що ерекція недостатня або її нема. Не задавайте дебільних оцих запитань, що я тобі не подобаюсь, а що таке, а що в нас не так. Перейдіть до іншої сексуальної активності, яка не включає в себе ігри з членом. Зробіть оральні ласки, зробіть, нехай вам ваш чоловік зробить оральні ласки, станцюйте якийсь танок. Ну, я маю на увазі стриптиз, звичайно. Да, там не прям танок, а оце станцюйте якийсь стриптиз. Займіться якоюсь тантрою. І пам'ятайте, що тантричні техніки, тантричний масаж і тантричний секс, він не про фініш, він не про ерекцію, він про контакт двох душ. Я розумію, якщо ви така, знаєте, людина цілі, чути про тантру якось дивно. Але я вам хочу сказати, сукупність тих методів, які я назвала, дають результати. І якщо у вас немає якихось травмувань, якщо у вас немає якихось діагностованих хвороб, попрацювати в цю сторону тими способами, які я назвала, вже дасть результат. А також я чекаю вас та ваших дружин на групове наставництво з теми еректильної дисфункції.